Якщо ви вже маєте аккаунт ProstoTV, простого сервісу для перегляду телебачення та фільмів, тоді спеціально для вас у цьому відео деталізація та можливості для повноцінного користування відеоконтентом. Нагадуємо, що і перегляд, і управління особистим кабінетом доступно для вашого аккаунта одразу на п'яти пристроях, тому просто скачуйте застосунок і користуйтеся перевагами на різних пристроях під Android чи iOS. Аналогічно із варіантом Smart T V, використовуйте для цього застосунок. А звичайний телевізор можна легко перетворити на смарт, підключивши приставку. Її можна легко замовити в розділі «Приставки», отримавши при цьому бонус. Повернемось до перегляду. Він досяжний через відеоплеєр на комп'ютері, так само як і на різних пристроях. Меню телебачення з розділами знаходиться у верхній частині, а поруч блок з рубриками, де ви можете зручно обирати категорію телеканалів або створювати власний список обраних каналів. Зробити це можна, поставивши мітку навпроти улюбленого каналу і надалі одразу звертатися до цього списку. Тепер про перегляд. Тут у вас є можливість працювати з телепрограмами та ефіром. Не просто дізнатися про майбутній контент, але і ставити на паузу чи перемотувати актуальне відео. А на мобільних пристроях класно працює функція нагадування. Ви можете поставити мітку на майбутнє, і сервіс нагадає вам про час ефіру. Також ви можете обирати якість, аспект і розмір ефірного вікна. Це особливо доречно, якщо ваша родина одночасно дивиться різні відео і телеканали на різних девайсах. Таким чином ви оптимізуєте якість відео і гарантовано отримаєте якісну картинку. Якщо ви зацікавилися певним каналом, але при цьому сервіс нагадує вам про обмеження пакету, ви можете за прямим посиланням із будь-якого пристрою перейти на інший пакет або замовити додатковий. Детальну інформацію ви завжди знайдете на вкладці «Тарифи» з бокового меню або з розділу «Пакети» в особистому кабінеті. Там ви побачите активний тариф вашого аккаунта та пропозиції інших пакетів. Відкривається список доступних телеканалів пакету, його вартість і є дуже зручна фішка. Ви можете замовити інший пакет не за повну ціну, а за невеликий залишок вартості до кінця місяця. Так ви зрозумієте, в чому перевага розширеного пакету і зекономите власні кошти. І так само традиційно усе дуже просто.